Саме страшно було дивитися, як діти гинуть в Маріуполі. Як вони поховані, не поховані, і отак от во дворах лежали. І отак от уявити, що моя дитина лежить. Я не знаю, жива чи не жива, похована чи не похована. Оце саме страшне. Тому що діток дуже багато в Маріуполі було. Їдеш і бачиш маленька могилка прямо во дворах багатоповерхівок і маленькі крести. І ти не знаєш, що з твоєю дитиною. Жива ли жінка, жива ли дитина. Оце от саме страшне.
Очередь. Да?
Там он боится еще один игрок. Ты заспавнишься и недалеко от тебя.
Ні, Іванка після Маріуполя взагалі чоловіків боялася. Боялася дуже, тому що російські військові приходили до неї додому, ну, де вони жили в Маріуполі, перебували. Вона боялася, вона не признала, тобто вона потім уже, то есть, через години 3-4, то есть почала звикати, що це не то, що папа, а це що дядя неплохой. То есть он не будет там стрелять, там, кричать, убивать. Козидуб Олександр Анатолійович, окремий загін спеціального призначення «Азов». Я з 14-го року з селища Саханки Новоазовського району, з 15-го року в Азові був, з 15-го року. В 15-му році познайомився з нею, в 15-му році одружився того ж року. І отак от разом до 22-го року, до весни, були в Маріуполі. Мінно-вибухово отримав множу, уламкові осколки множу. Пахова, в основному пахова, ноги, все це в пах. Тобто важкі поранення. Тобто я лежачий був довго. Полон виносили нас перший 14 травня 2022 року, 50 лежачих трьохсотих самих важких. Вони там в полоні нічого не надавали ніякого, ну, надавали тільки простиня розорвана їхня же, і обработана в марганцовці. І все це налажувалося на поранення наші. Всі, хто в полоні, вони не дають ніяких там лік, там що-небудь. Просто щоб підтримувати, щоб ти просто не здох, не умер.
Перший раз був, нас погрузили в швидку карету, а вони все знімало от это російське телебачення, от ви їдете на обмін, радійте. Відразу Україна, каже по рації, Україна не хоче нас обмінювати. Тобто так от було три рази, три рази. Тобто вони знущалися над нами. Это знущання. То есть они раділи, ну шо, укропы, поверили, що ми вас будемо міняти, а, дурачки. То есть они вот так вот вбивали нас, моральний дух, нас, которых мали типа йти на полон, і ті хлопців, коли ми поверталися в свої палати, на четвертий раз нас тільки обміняли. В Запоріжжя нас одразу після полону, після обміну привезли. І на п'ятий день мене евакуювали мали з Запоріжжя в Мечникова. Я казав, що моя жінка приїхала з дитиною, тобто я не поїду без них. І вони приїхали і одразу ж в швидку карету зі мною поїхали на Дніпро. А стан після того, як уже обміняли нас 29-го, Запоріжжя, Дніпро, звісно, пересадку кожи зробили, уламки доставали, то есть загноєння, все це от витягували, зрізали м'ясо гниле, загнивше. Ну, звісно, тепер ходити можу. Прооперировали вчера. Реабілітацію, лікування проходив в Україні, в Дніпрі, в Мечникова. Зробили пластику кожи, пересадку. В Феофанії. Ну, в основному мені зробили операції, три операції зробили за кордоном в Німеччині. Складна операція була, уламки доставали з голови. Тобто навіть сам в Україні я не знав, що навіть уламки в голові. Тобто вже почали блуждати.
Родина жила за кордоном, донька дуже мала, вони дуже важко виходили з Маріуполя, бо це родина військового. В нього дуже така важка історія і були важкі поранення, він був обміняний як важко поранений. Найдорожче сьогодні – це воз'єднатися і бути разом у власній квартирі тут вже в Київській області. Сьогодні вони щасливі, і ми раді, що саме наш проєкт «Серце Азовсталі» зміг допомогти їм воз'єднатися і бути разом.
Доброго дня! Я вас запрошую. Так, сьогодні в нас важлива подія, важлива для вашої родини, важлива для серця Азовсталі. Сьогодні ви всією родиною разом зі своїм героєм отримуєте цю світлу, затишну власну квартиру. Давайте роздивлятися. Ти господиня головна, да? Ну як? Така велика світла з прекрасним видом, така відова, дуже красива. Ну, завжди господиня роздивляється кухню, все необхідне вже є, бо це є ключовим нашим завданням, щоб одразу родина могла заїхати і жити. О, я б хочу сказати, тут великий холодильник, ще й морозильна камера окрема. Перше і головне, хочу передати вам слова величезної вдячності від засновника проєкту, від всієї команди «Серце Азовсталі», де і від всіх українців за те, що ви робите і вже зробили той подвиг Маріуполя, і те, що продовжуєте робити для нашої країни. Для нас це неоцінно і дуже-дуже важливо. Тоді ключі від квартири я передаю Іванці, бо вона головна в родині, так? Оп. Корону ти вже сховала тут в квартирі, тут вже все твоє. Будьте тут щасливі, ви такі класні, красиві. Будьте щасливі, будьте щасливі.
Дякую вам за все.
Спасибо большое.
Дуже щиро дякую, Ренат Леонідович. Щиро дякую за те, що ви робите військовому, цивільним, всім для української армії. Ми військові це бачимо, це отут нас откладується. Дякуємо за все. Все буде обов'язково Україна. Повернемося в Маріуполь, відбудуємо Маріуполь, Азовсталь, Ілліча. Повернемо Маріуполь обов'язково. Донецьк, Луганськ, все повернемо. І все буде Україна. Хто там? Хто там?
Привіт! Привіт! Привіт!
Олександр.
Єна. Привіт.
Я знаю.
Ця людина боронила нашу країну. Ця людина зробила дуже багато чого. І от ці емоції, да, я коли побачив, просто обійняти і от відчути цю міць цієї людини. Тому, знаєш, це дуже приємна місія. Я вдячний, що мене до цього долучили. Ну, от у тебе такі апартаменти офігезні, слухай. Тобі подобається?
Та вон вона вже показує я!
Слушай, ну дуже круто.
О, вообще, Ренат Леонідович.
Ну, бачите, от я кажу, що люди з великим серцем роблять насправді великі, великі справи.
Да. Велике, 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 вообще, да.
І це дуже добре.
Даже словами не передати, як це. Просто, ну, ви навіть не уявляєте, що так от, що це для нас значить.
Слухайте, і так за вас радію, ну, це дуже круто. Є своя оселя, є головне <laughs> в житті і є цілі.
Да.
Все. Так, а ну, мені насправді дуже цікаво, чим ви збираєтесь займатися?
Ох, зараз реабілітацію хоча б пройти, щоб на ноги.
Це буде, це перше і головне.
Це перше, да.
Реабілітація – це головне. Далі, які будуть кроки?
Отже, буду вже дивитися, як далі, що, ну, от я просто не розумію. У мене як життя складається, щоб ви розуміли. До 14-го року були друзі, там мама, папа, все були, мама померла, хоч в Маріуполі похоронили. Ну, таке. Після 22-го, після 14-го до 22-го ми побратими були. Тобто військовим був. Побратими, друзі, тобто все таке. Після 22-го мене половина побратимів загинула, половина в полоні. І то есть я ще не можу, то есть я вот это, то есть в Німеччині на лікування був, тільки приїхав сюди, от в цьому році приїхав. То есть я адаптуватися не можу, вот это вот, то есть мені після полону я приїхав от, в вільну Україну, Запоріжжя, я отак от, я не знав, що робити, куди йти, то есть для мене це дико було, ну це, вот это. То есть полон, Мариуполь, вот это бомбежки, то есть я не знал, що таке гроші. Ну как, знав, що гроші, а що з ними робити, куди йти. А після, от, зараз от воз'єднання сім'ї, далі будемо дивитися.
Доброго дня, пане Олександре. Я вас вітаю з новосіллям.
Доброго дня.
Привіт.
Дякую.
Мене звуть Наталя.
Привіт.
Ви?
Ну що, ми вас вітаємо.
Сподобалось. Дякую вам.
Ми вам бажаємо, щоб вам тут було добре.
Обов'язково буде. Обов'язково. Я ще під враженням, вибачаюсь, то есть вот так вот все, вот, то есть сегодня квартира отримуєш, сегодня гості, то есть ви, то есть багато вот это всього емоцій, то есть вот это пережити. У нас є свій куток, що є куди повернутися, що не треба всього цього робити, то есть шукати там, бігати там з речами і їхати, що це наше. Наше.
Це не просто щастя людей, да? Це віра в те, що буде майбутнє, що є майбутнє у їхньої дитини, що вони повернулися в свою країну і можуть тут бути потрібними. А оце є саме головне.
А Ренату Леонідовичу там респект і уважуха, та дякую, блін. Побільше би таких от меценатів, людей. Да вообще, от, побільше би таких людей, які розуміють потреби військових, які в такому опинилися положенні. Мрії хочу повернутися, як мене питали, хто в полоні, спрашивал ФСБшник, меня в плену спрашивал. Слышь, Укроп, а какие у тебя вообще мечты? Я говорю, 14, как вернуться до 14 года, чтобы, говорю, мамка похоронена под Мариуполем, хочу в Саханке перехоронить. Я говорю, и чтоб отец там, отца, вернуться, как говорится, с ним домой зайти, который вы же отжали у меня квартиру, вернее дом, вы же жили, полковник российской армии, жил же в моем доме, потом сепары. Я говорю, чтоб вас не было. Чтоб вас не было, говорю, на моей земле. Ну, ты понимаешь, что это нереально. Я говорю, все реально. Все реально. Вот это у меня мечта. Хочу вернуться на малую родину. В Украину я вернулся, слава Богу. А вот теперь мрія на маленьку родину повернутися.